Перше, на чому зараз економять, це на безпеки пасажирів. Це Т О перше, це друге, це оновлення. Коли на міські маршрути закупали в останній раз нові автобуси.
Ну так.
Нові.
Угу.
Не ні БУ якісь там. І я вам скажу вже більш ніж е, останній, якщо я не то помиляюсь, це був автобус сімнадцятого року випуску.
Угу.
І їх в місті два.
Ну так. Не зустрічаються практично.
Як, якщо нічого не змінилось.
Ну да.
А я, як я бачу, нічого не змінилось. У Європі автобуси через десять років йдуть на списання. А якщо ми кажемо за те, що в нас на лініях, то десять років це навіть багато.
Мгм. Ну так.
О.
Ну, це дійсно величезна системна проблема, яку є шанс вирішувати. Є і гроші.
Так, і їй, ми маємо змінювати саму модель. І, і тут немає вини перевізника.
Так. Угу.
Якщо кажуть, оці перевізники, вони все ніяк там, вони грабують чи, чи щось.
Угу.
Ні, вони дуже тяжко зараз виживають. Дуже тяжко виживають.
Ну, звісно.
Тому що в них теж е, немає грошей, тому що ця, ця система не дає мож, можливості їм їх заробляти е, чи планувати якісь доходи, розходи. Якщо він е, чітко розуміє, що в нього е, там контракт на п'ять років, і п'ять років він буде заробляти фіксовану суму, він вже знає, що він може йти в банк, він може домовлятися з банком, він може взяти нову машину.
Угу. Ну так. Да.
Та все-таки, а зараз в, в, в них немає такої можливості, бо зовсім немає ніяких гарантій.
Ну так, і гарантій немає, розрахунків немає, і від цього немає і цього транспорту, на якому ми б могли зручно і безпечно, головне, безпечно переїжджати.
Так.
Величезна проблема, по якій, ну, можна розмовляти годинами. Ви все це знаєте, ви знаєте, як це робити. Дуже сподіваємося, що колись, і не за сто років, а коли вже найближчий час ми зможемо, по-перше, знати, що війна закінчилася, у нас є шанс розвивати далі спокійно місто, не відчуваючи прильоти і так далі. Що в нас дійсно може змінитися Одеса в найкращу сторону. Зручно і місту, і чиновникам.